Доброго дня! Вас вітає Animal Clinic, мене звати Квока Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про випадіння залози третього повіка. На відміну від людей, у тварин не два повіка, а три. Третє повіко знаходиться у внутрішньому о, куті ока, його в звичайному стані майже непомітно, можна спостерігати лише там одну п'яту частину загальної площі цього повіка. Інколи могли помічати біленький куточок в оці. Ось це якраз і є це третє повіко. Воно виконує функцію захисту і продукує приблизно тридцять-сорок відсотків від загальної кількості слізної рідини ока. Також третє повіко виконує функцію того, щоб розподіляти сльозу по самому оку. Як виглядає випадіння залози третього повіка? Ви могли раптово помітити те, що в внутрішньому куті ока з'явилось округле утворення такого червоно-багряного кольору, яке навіть виглядає небезпечно. Часто це супроводжується тим, що тварина тре око, також сильно виділяється сльоза, тому що це запальний процес. Частин, частіше пролапс третього повіка спостерігається у собак, аніж у котів. Також є і породна схильність. Найчастіше брахіоцефалічні породи страждають, тобто тивки короткі мордочки, це мопси, бульдоги. З котів також інколи можна спостерігати, що випадіння третього повіка частіше спостерігається у таких порід, як екзотична короткошерстна, британська порода, шотландська або перси. Окрім породної схильності, також можна спостерігати те, що частіше випадіння третього повіка може супроводжуватись або алергічною реакцією, або хронічним кон'юнктивом, травмою ока, або гіперплазією, коли збільшуються тканини залози третього повіка, а також аденома, тобто це новоутворення. Єдиним ефективним засобом лікування є хірургічне втручання.
Терапевтична дія може виявитись неефективною, також вона не захищає від рецидивів, особливо у випадку, коли це саме аденома, новоутворення. В цьому випадку звичайна терапія зовсім не допоможе. Під час оперативного втручання проводяться наступні маніпуляції. Навколо оцієї, так би мовити, горошинки робляться два надрізи і зшиваються так, що ця горошинка ховається всередину. І е, за приблизно десять діб після операційного періоду вона повністю розсмоктується. Е, в цей момент третє повіко фіксується в правильному анатомічному положенні, е, і тваринка приходить до норми. Після операції лікар може назначити вам спеціальні каплі або мазь з антибіотиком для того, щоб профілактувати бактеріальне зараження, або спеціальні противозапальні засоби, щоб швидше прийти тваринці до норми. Сподіваюсь, також тут зараз з боку екрану з'явиться фото або декілька фото для того, щоб ви побачили, як це виглядає, і розуміли, коли зустрінетесь з цим в своєму житті. Спонукаємо до того, що самолікування може бути шкідливим для здоров'я вашого улюбленця, і якщо ви зустрічаєтесь з такою проблемою, ласкаво просимо до нас, всі контакти можна знайти на сайті. Ласкаво просимо, допоможемо вам як із цією проблемою, так і з будь-якою іншою.